Ранок вдома триває, і перш ніж ми завітаємо до Австрії, давайте згадаємо про наші соцмережі.
А прекрасна ідея, це завжди доречно. Ви можете передивитися наші матеріали на сторінках «Ранку вдома» в Інстаграмі, Ютубі та Фейсбуці, будь-який зручний для вас час.
Тож не забувайте підписуватися, реагувати та коментувати. А тепер вирушаємо до Австрії, відвідаємо наших. Там знайшли тимчасовий прихисток від війни сто тисяч українців.
Про всі нюанси і особливості перебування в цій країні українських переселенців дізнаємося від них самих.
У столиці Австрії Відні Юлія живе з березня дві тисячі двадцять другого року. Дівчина з Бучі першими днями повномасштабного вторгнення потрапила в окупацію, тож виїхати з міста вдалося не одразу.
Мене батьки взагалі завезли на вокзал, щоб я їхала в Польщу. В мене просто туди подружка виїхала до своєї мами, і я їхала в Польщу. Я була в маленькому містечку біля Німеччини. А так вийшло, що друзі нашої сім'ї, вони вже тут живуть, може, чотири роки в Австрії, і вони просто мені сказали, що вони приїдуть, мене заберуть.
Тож Юлія переїхала до Австрії, отримала там, як і більшість наших переселенців, тимчасовий захист і поки робила всі документи, проживала у друзів родини. Загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до цієї країни приїхали майже сто тисяч українців.
У нас є тут служба, вона називається Caritas. До неї треба прийти, зареєструватися. Тобто спочатку ви реєструєтесь в поліції, потім ви йдете в ту службу, реєструєтесь там, вам надаються всі документи, потім вам присилається картка, називається Blue Card.
Усім українським переселенцям, поки вони не працевлаштувалися, держава виплачує фінансову допомогу.
Допомогу отримують дорослі розміром двісті шістдесят євро на місяць і на дитину сто сорок п'ять. І якщо ти сам знімаєш, знімаєш житло, то це триста тридцять євро на місяць.
Юлія допомогу від держави отримувала перші кілька місяців.
Мені за один раз виплатили, здається, за декілька місяців, і це була сума чотириста п'ятдесят десь так євро за декілька місяців.
Також Австрія допомагає українцям з житлом. Спершу чимало переселенців прийняли у себе місцеві. Влада також поселяла наших у різних гуртожитках і пансіонах.
Багатьох українців розселили по маленьких містечках і селах, там, де мило жити, але там, де проблема з роботою.
Крім того, орендувати оселю в Австрії не так вже й просто. Часто власники хочуть упевнитися, що орендарі платоспроможні, просять показати свій дохід за кілька місяців.
Це розповсюджена практика в Австрії і в Відні конкретно.
Що ти повинен показати свої три останні зарплатні, щоб людина, котра тобі надає житло, чи організація, фірма, вони були впевнені, що ти сто процентів зможеш сплатити це.
Юлія орендує оселю сама. Каже, треба розуміти, що багато помешкань в Австрії здають без меблів, їх доведеться купувати самим, орендувати житло непросто.
Для того, щоб зняти квартиру, вам стовідсотково потрібні будуть інформація про доходи. Тобто, якщо ви не працюєте, то вас можуть навіть і не розглядати. Я шукала десь декілька тижнів, тобто це не так, не так вже і просто.
Юлія зараз працює у ресторані. На роботу влаштувалась через кілька тижнів після приїзду. Загалом чимало наших переселенців уже працевлаштовані в Австрії.
Це в більшості випадків готелі, кейтеринг, чи в кого англійська гарна і німецька теж є, це ресепшн. Ну, тобто, загалом сфера обслуговування, там, де в нас є вже в українців деякі, ну не деякі, а навики з України.
Найбільша проблема під час працевлаштування та інтеграції в новій країні – це знання німецької. Часто виручає англійська, проте без німецької складно, каже Юлія. Тому в Австрії є чимало мовних курсів для наших. Часто вони цілком безкоштовні. Українські діти ходять до місцевих шкіл.
Курси надаються на різні рівні мови, а якщо тільки можу сказати, що вони всі забиті, а, тобто ти можеш чекати, очікувати наступного курсу місяць, а то й два.
Загалом австрійці спокійні та виважені люди. Навіть у Відні вони не поспішають, і це спочатку дуже дивувало Юлію.
Я в Києві просто працювала. Я звикла, що зранку, якщо ти їдеш на роботу, то всі кудись спішать. Всі метушаться, всі дуже швидко кудись біжуть. Тут ні, тут люди взагалі, от, особливо австрійці, вони нікуди не поспішають, вони спокійно собі йдуть, п'ють каву, їдять круасан.
Австрійці просто обожнюють каву, часто п'ють її дорогою на роботу чи додому, коли відпочивають або ж просто проводять робочі зустрічі.
Люди похилого віку, вони е, приходять в ресторан просто для того, щоб почитати газету, попити каву. Ну, вони собі тут такі розслаблені.
Крім того, австрійці економні люди. Вони не купуватимуть брендовий одяг чи люксові автівки просто так. Юлія у ресторані єдина українка. Крім неї є чимало австрійців і німців. Утім, прийняли її з відкритою душею та у разі потреби готові прийти на допомогу.